Свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіячі з женцем раділи разом. У цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила. Він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, а він лишився там на два дні. Та й багато інших увірували через його слово, і вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі наші брати і сестри, дорогі наші матері, дорогі отці духовні, дорога наша сестро, служебниця, шановний наш пане президент, всі дорогі наші гості, хресні батьки, наші дорогі матері, сьогодні ми маємо велике свято радості, бо знаємо, з Христом, нашим Спасителем, ми перебуваємо і з вірою нашою від святого рівноапостола Володимира і Ольги, княгині Київської, яка на цьому місці церкву ставила, бо віднайдені ці фундаменти. Це віднайдено, це є стверджено наукою. На тому святому місці, дорогі, ми зібрались, щоб молити і просити Бога. Нашими діточками, їхніми устами, їхніми серцями. Вони, наші діточки, вибрали Христа Спасителя. Ви, діточки, знайшли оту криницю життя вічного і їжу, яку ви приймаєте духовну, їжу життя вічного, Пресвяту Тайну Євхаристії. Наші сестри вас готували, показували цю дорогу, але перед тим це хресні батьки, це мама наша, це наш народ, тримаючись віри Христової, вас привів сюди, що ви прийняли ту їжу вічного життя і вибрали Христа. То є правда, діточки, що світ широкий, і як Господь каже, що ми будемо поклонятися не в місці цьому, ми розійдемося, очевидно. Щаслива доля ваша, бо ви з Господом, але світ широкий і далеко підемо по світах. Але пам'ятайте, що на кожному місці ви є українці, душа українська наша, дитяче серце, народ ми є, вибраний народ, Богом благословенний, і всюди ми поклоняємося Спасителю нашому Ісусу Христу і приймаємо цю їжу вічну. Бо сьогодні ви приймете святе причастя не для того, щоб забути, Ніколи не забудете. Можуть стати часи, може той лукавий збити нас з дороги праведної, але пригадається материнська пісня, слово материнське, Кобзар наш заспіває нам, Тарас наш святий, і ми знову вернемося до цього джерела життя вічного, до Христової віри. І з Богом будемо творити нашу батьківщину. То правда, діточки, мама нам найдорожча. Вона все віддає нам. З нами є постійно мама, але ми маємо і небесну маму Богородицю, яка любить наш народ, чисельні місця. Навіть у нашій церкві Київська Зарваницька Богородиця показує свою молитву. Молиться за нас. І кажуть, люди навіть сльози її бачать. Очевидно, тим, хто відкривається, не всі можуть побачити. Численні дари приносять. Це небесна мама, вона супроводжує нас і нечувано від віку, щоб вона не помогла. Козаки наші, найсильніші воїнство, до Богородиці кликали і молились, її помочі просили. Наш Аскольд, зрештою, навернений чудом Богородиці в Олхерах. Наша каплиця над Дніпром прославляє Матінку Божу е, Гошівську. Ось так Богородиця. Але ще третя наша мама – це батьківщина наша, наша Русь Україна, наша держава. І ви новите покоління новою силою, дорогі в Христі. Те, що твориться, в тому, що ми переживаємо сьогодні. І ми безмежно вдячні, співчуваємо матерям, які сльозами сьогодні оплакують своїх синів, дружин, дружини, які оплакують, і діточки, які лишаються напівсироти. Ми з ними і в тих сльозах, і в, і в тій потребі. І, звичайно, церква, Христова громада, дорогі, як ви чуєте, в Антіохії перший раз сказали, християни ми є. І що сказали? Треба допомогти людям. Збірку зібрати, помогти людям, помогти ближньому, помогти своїй родині, може хтось бідує, не може вчитися, чи не має за що вчитися, чи хворіє. Тобто, як громада Антіохії християнська, так і кожна громада. І ми тепер маємо думати по всіх церквах, наших громадах, як помогти цим людям, матерям, вдовам, як помогти діточкам, які покинули. Це наша теж, діточки, молитва. І ви в тому будете жити. Ви будете нести ту пам'ять цих воїнів, які віддали життя. Це так, це прийшло в життя. І просимо, Господи, не допусти, щоб тут, щоб скоро закінчилася та війна і прийшов мир. Це найдорожче. І наша мати, батьківщина, Русь, Україна утвердилася у виборі європейському. Якщо для батьків, що таке Самарія? Це були люди, які при Асирійському царстві були виселені. Тобто не всі люди, виселили еліту, тих думаючих людей. Виселили їх і лишилися люди, помішалися із завезеними племенами.
Люди старалися, тримали, але довго не втримались. Прийняли різні вірування, які були привезені в цьому царстві, але не забули, про кого вірили. І то все в них помішалося. І коли вернулися еліта із свого заслання, вони вже не були спосібні прийняти, відмовитись від тих нашарувань. Але були вірні деяким частині п'ятикнижжю. І хотіли так служити Богові, але їх друга частина не приймала. Не хотіли їх таких бачити. І почалась така ворожнеча, ненависть між Ізраїлем і самарянами. Хоча ті самі діти Ізраїля. І до сьогодні так є. Нехай так не буде, діточки, в наших серцях, бо Бог є любов, і Матінка Божа наша Небесна, і наша мама нас рятує. У Люрді, дорогі діточки, кожен раз, особливо літній час, коли тепліше стає, тисячі людей приїжджають у Францію, Люрд. Ви підростете, вам відкриється світ. Ми будемо і є європейським народом, ми будемо у світі радіти, так як світ весь радіє, але зберігати те, що ми є українці. І в тому Люрді кожного вечора відбувається похід святими тайнами. Єпископ благословляє народ зібраний після молитв. І одного разу кричить чоловік: бачу, бачу. Чудо сталося. Люди кричать: чудо. Дійсно, чоловік старший, десь сорок років, прозрів. І питаються його тоді дослідження, бо кожне таке чудо має бути затверджене лікарями, чи так воно було, чи він був дійсно, чи о, нема обману. І йому задавали питання, що ти побачив? Він каже, перше побачив дерева. І ми бачимо, дивіться, які гарні каштани. Дерево – це найбільше таке творіння на землі, яке росте з землі. Так, і ми радіємо, дивіться, які гарні каштани, вони кругом нас. І навіть ми не дуже часто, тільки закохані люди можуть побачити каштани, але ми всі закохані, бо ми любимо маму свою, ми любимо нашу Україну. А що ти ще побачив? Я побачив маму свою, тобто дерево велике, бо він в тіні був, той чоловік, вже дорослий, і маму, маму, яка його любила, яка сорок років ним опікувалась, водила його за руку, не покинула його. Бо тато часто слабкий є, батьки наші не витримують, а мати через найбільше переслідування і горе. Мати, коли, діточки, є наше найдорожче. Чому сьогодні ви робите цей дарунок мами, кріпіться і на, в житті своєму пам'ятайте, що ви любите свій нарід, Україну, любите свою маму, найбільше любите Бога, любите небесну нашу Богородицю. Тому ми просимо, Господи, щоб наші діточки, які сьогодні так багато, всі наша родина велика, тут на тому місці отримала Боже благословення, щоб ми устами дітей випросили мир і перемогу на нашій землі, щоб ворог вже ніколи північний не прийшов сюди до нас і не казав нам, і не вбивав нас. Щоб ми мали ту силу і ту мали перемогу, і це станеться, бо нове покоління, нові люди виховані. Їм був час, що ми могли сказати всю правду, це Бог нам дав. Сьогодні ви, діточки, підростаєте, щоб вже творити нову утверджену Україну, благословенну і святу.
Під опікою Господа, під опікою Богородиці. Хай Матінка Божа всіх нас охороняє, наших діточок і наші матері. Прийміть оцю молитву, оцю, оцей дар наших дітей, їхню любов до Бога, щоб ви були здорові, благословенні, щасливі, що Господь нас всіх благословляв. Амінь. Христос воскрес!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за блаженнішого архієпископа Любомира, за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Богдана, за тих, що служать, послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Ще молимося за наших матерів, за наших хресних батьків, за наших діточок, які приступають до першого святого причастя, за Андрія, Іллю, Марію, Федора, Анну, Михайла, Володимира, Христину, Олега, Остапа, Романа, Діану, Максима, Миколу, Тараса, Олесю, Дениса, Софію, Марту, Олександра, Богдана, Романа, Остапа, Віктора, Данила, Дарину, Богдана, Анастасію, Андрія, Софію, Тимофія, Єву, і за наші катехи, катехит, які навчали наших діточок, Світлану, Оксану, Оксану, Марію, Ореста, Анну, Надію, Катерину, Руслану, Ірину, сестру Йосифату, сестру Ярославу, сестру Філомену, сестру Клару, за Оксану, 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 Ірину, за Оксану, Петра, Богдана, Світлану, Степана, Олесю, Олег, Олександра, Оксану, подай Боже здоров'я, спасення, молим Тебе, вислухай нас і помилуй. Тут присутніх людей.
Ще молимось. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять на милостиню, і за всіх православних християн.
Бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Тільки